Півфінал Ліги Чемпіонів, П С Ж Боруссія Дортмунд, матч відповідь. На що можна тут зарядити? Давайте розбиратись. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч відповідь між командами П С Ж та Боруссія Дортмунд. Розберемось, які варіанти будуть вигідними з точки зору коефіцієнтів, які нам дає букмекер, та взагалі, як буде розвиватися цей матч, особисто на мою думку. І хочу попросити вас написати коментар по цьому матчі, які результати ви очікуєте від цієї зустрічі, і після відео зможете переглянути, чи співпадають наші думки на цю зустріч. Попередній матч Боруссія Дортмунд перемогла з рахунком один нуль, там ми брали один ікс на Боруссію за один шістдесят один. Я все ж дивився на цей матч і очікував на те, що ну десь тут Боруссія може пропустити. Цього не сталося, Боруссія забезпечила собі мінімальну перевагу перед виїзним матчем, і варто зауважити, що коефіцієнти зараз рухаються в сторону перемоги П С Ж, в сторону проходу П С Ж. Якщо на прохід П С Ж давали одразу після першого матчу коефіцієнт два нуль п'ять, то зараз це один сімдесят п'ять. На чисту перемогу коефіцієнт також просів до один шістдесят. На цей матч я також буду розглядати кутові, можливо також жовті карточки, тому що це буде напружена гра, багато емоцій, і це все переважно призводить до жовтих карточок. І якщо я буду брати якісь ставки додатково на цей матч на статистику або на інші матчі, ви зможете це все побачити безкоштовно в моєму телеграм-каналі, посилання на яке є в описі під цим відео. Там також відкритий чат з українським ком'юніті. Завжди є багато ідей для ставок. І що не менш важливо, ви зможете знайти там однодумців, порадитись на рахунок ставок. Це точно буде вам корисно на дистанції. Тому переконайтеся самі в користі цього телеграм-каналу, підпишіться за посиланням в описі під цим відео. Стосовно коефіцієнтів, сталими залишаються коефіцієнти на обмін голами, але до матчу я очікую, що цей коефіцієнт буде просідати, тому що перший матч пройшов з великою кількістю моментів. У домашніх матчах в Боруссії чудові показники, саме домашні матчі є їх основною зброєю. І не дивно, що Боруссія перемогла П С Ж вдома з рахунком один нуль, але на виїзді варто очікувати зовсім іншої картини від П С Ж. Якщо в домашньому матчі Боруссія мала досить багато моментів, на виїзді буде значно важче. Але варто зауважити, що з психологічної точки зору Боруссія більш стабільно виглядає, аніж П С Ж. В П С Ж було багато моментів, було дві штанги, були досить сильні, серйозні удари з вбивчих позицій, але ні Мбаппе, ні Дембеле та інші гравці не реалізували своїх моментів. І це з психологічної точки зору буде давити на них і в наступному матчі. А зважаючи на те, що Доннарумма – це воротар також не, ну, я би не назвав його топовим воротарем Європи, він також досить сильно переживає в таких матчах. В кожному матчі, відповідальному для П С Ж, ми бачимо, що колінка у воротаря П С Ж труситься, а це поганий знак для них. Звісно, Доннарумма робив сейви, тут взагалі безспорно, але коли йдеться про максимальну відповідальність, коли вже немає на коли відкладати прохід далі, то це вже зовсім інша історія. Зважаючи на те, що коефіцієнти на П С Ж просідають, я не бачу сенсу ставити на їх прохід. В принципі, приблизно рівні шанси на прохід П С Ж та Борусії, можливо, навіть десь справді коефіцієнти відображують дійсність. Шанси проходу П С Ж дійсно, можливо, трішки вищі, але ідеально буде складатися сценарій, якщо в цьому матчі ми побачимо екстра тайми, ми побачимо забиті голи від обох команд, тобто якийсь рахунок два один, тут дуже гарно виглядає. Скоріш за все, якщо П С Ж заб'є першими, то ми побачимо більше тиску на ворота Боруссії Дортмунд. Але якщо голів довго не буде, то Боруссія буде максимально закриватись. Боруссія досить гарно закривається, дуже компактно, мало простору дають, але були провали, коли сам Дембеле міг пройти чотирьох-п'ятьох захисників, легесенько зміститися на край штрафної та звідти пробити. Звісно, удари були небезпечними, та все ж вони не конвертувалися в гол, але з такими темпами, з такою кількістю ударів і зважаючи на те, що реалізація хоч у Мбаппе та в Дембеле не дуже висока в Лізі Чемпіонів, але все ж з такою кількістю ударів щось та й залетить. За кількістю змарнованих моментів П С Ж можна поставити десь в топ в Лізі Чемпіонів в цьому сезоні, але за кількістю ударів вони також досить впевнено себе почувають. Я очікую від цього матчу в першу чергу обміну голами. На момент запису відео це оцінюється коефіцієнтом один шістдесят п'ять. Також я очікую на обмін голами та тотал більше двох з половиною. Я вважаю, що рахунок два один цілком ідеально лягає під сценарій цього матчу. Обмін голами та тотал більше двох з половиною – це також можна розглядати на цю зустріч. І загалом просто обмін голами – це мій основний прогноз на матч П С Ж Боруссія Дортмунд. Напишіть в коментарях, чи співпали ваші думки по цьому матчу. Також підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб, ставте лайк, якщо відео сподобалось. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.